Не повинні музи мовчати, коли йде АТО, каже художній керівник Рівненської обласної філармонії Сергій Кульчинський. Адже якщо нам потрібна моральна підтримка, то воїнам матеріальна. Перший друге взялася забезпечити філармонія за допомогою насиченого та яскравого відкриття сезону. Відтак, щорічний міжнародний фестиваль «Органний собор» цьогоріч зазвучить по-новому. Попри приставку «міжнародний», найкращі українські виконавці заграють найкращі українські мелодії. Організатори переконані, це заохотить українських композиторів писати більше і краще.
У нас органістів, до речі, багато в Україні. Вибрали зараз по якій причині? Вибрали таких найбільш цікавих, щоб прозвучали, щоб були цікаві для нашого залу. Тут є такі люди, які взагалі ніколи не грали в органному фестивалі нашому, не, не брали участь. От, наприклад, Калінін він грав, але він не, не виступав від філармонії, тому я запросив філармонічну. Дуже цікава програма поєднання органу і ударних інструментів.
Харків'янин Станіслав Калінін, львів'янка Надія Величко, чернівчанин Віктор Білла, а також органний дует із Вінниці Єлизавета Білокопитова та Георгій Курков випробують свої інструменти на рівненській сцені. За словами організаторів Органного собору дві тисячі п'ятнадцять, цей маленький фестиваль на Рівненщині покликаний об'єднати велику Україну. Від Харкова до Львова – таким є його девіз. Триватиме фестиваль з дев'ятнадцятого лютого до двадцять другого березня. Головною його родзинкою стане лазерне шоу.
Це вже в Європі давно робиться. Ми ж цього поки що не робили, але я думаю, що ми так само будемо робити. Ми додаємо світло, лазерне. От робити таке вже видовище.
Щоб глядачам
Це,
Щоб, щоб це було, да,
зацікавити
це дуже
щоб люди
більше
цікаво.
слухали і дивилися, і щоб була
глядачам.
Да.
картинка, будемо відео використовувати. Я думаю, рухатися трохи вперед.
От, от харківський органіст, до речі, Калінін, він цим займається. Харків, ну скільки там мільйонник, місто величезне, то вони, у них є лазерна фірма, яка спеціально це робить. І вони навіть на фасаді органу робили таку виставу лазерну. Ну, постараємося сюди це перенести. І це і не тільки на органі, але і у нас запросити.
Да, на багатьох концертах.
Серед новинок нового сезону прем'єра опери для дітей «Пан Коцький», яка відбудеться двадцять п'ятого березня. До її постановки залучили Рівненський ляльковий театр. Відтак організатори обіцяють феєричне видовище, яке вразить глядачів яскравістю декорацій та костюмів.
Хочу сказати, що опера надзвичайно цікава. Можете уявити собі, що там, хочу так розкрити творчі секрети самого Лисенка, бо, ну, ви знаєте, що таке пан Коцький, казка?
Прем'єра в березні.
Жодного позитивного персонажу, крім хитрунки лисички. Уявіть собі сміливість і оптимізм величезний, глибинний Лисенка, який міг на, це, на цю казку написати ще й оперу, де звір ледарі, де лисичка хитрунка, де кіт е, теж ледар, звір якісь там такі. І, і з цього виростає якась певна наука для нас всіх. Тут треба розуміти, в наш час треба давати такий з негативу великий позитив створювати.
В травні філармонія очікує на приїзд американського диригента Вінстона Вогеля та всесвітньо відомого дитячого хору «Щедрик».
Думаю, що там, що пан Коцький буде цікавий не тільки дітям, але й дорослим.
Підготували у філармонії і сюрприз для представниць прекрасної статі. Так, шостого березня відбудеться концерт до Міжнародного жіночого дня.
Степан Гіга, Добромільська, Гіга Молодший, Дуліби, Сашко Невже, Бобрик, Робив весь естрадний блок. Буде дуже гарний концерт, потужний.
Ще одним грандіозним проектом є «Музика на воді». За словами директора Рівненської філармонії Миколи Орешка, проходитиме він влітку. Про те, на якій саме водоймі міста і як виглядатиме дійство – таємниця, яка має заінтригувати рівнян. Анна Хіночик, Віктор Терещук у ритмі подій.